Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо медіа. Медіа – це засоби та інструменти для зберігання та передачі інформації. Медіа поділяються на такі групи: друковані газети, журнали, книжки, зображувальні логотипи, рекламні щити, мовленнєві радіо, кіно, телебачення, цифрові комп'ютер, телефон, планшет. А сьогодні ми поговоримо про журнал. Що таке журнал? Журнал – це періодичне друковане видання у вигляді книжки. У журналах друкують статті, казки, вірші, описи ігор. Журнали виходять щотижня, щомісяця або раз на декілька місяців. Журнали бувають дитячі та для дорослих. Ви бачите приклади дитячих журналів – Барвінок, Пізнайко, Карамельки та багато інших журналів.